Процедура оформлення субсидій на оплату комунальних послуг спрощена. Для її отримання потрібно заповнити відповідну заяву і декларацію про доходи. Перший документ практично не викликає запитань у людей, а у другий декларація все частіше їх спрямовує до податкової інспекції. Упродовж квітня кількість відвідувачів міської Д П І буквально зашкалює. Люди звертаються за довідками про доходи та за роз'ясненнями щодо заповнення декларації. Однак дана інформація, кажуть податківці, може бути неточною, адже іноді підприємства подають звіти із запізненням.
Та інформація, яку ми видаємо в довідках про доходах, вона береться тільки з форми один Д Ф, яку подають нам ті організації, підприємства, установи, які нараховують доходи. На жаль, вона не є вичерпною. Тут можуть бути різні суб'єктивні моменти, тобто хтось помилився, не вказав ту всю суму доходів отриману, не вказав окремі види доходів. Ці помилки з часом виправляються бухгалтерами, але людина, яка отримала інформацію в довідці про доходи і подасть таким чином її в відділи оформлення субсидій, наражається на ризик застосування до неї цих фінансових санкцій.
За довідкою про доходи у податкову варто звертатися особисто, а не перекладати це на родичів чи співмешканців. У такому випадку потрібне нотаріально затверджене доручення, а це тягне за собою додаткові витрати. Попри це, у міській податковій інспекції наголошують, довідка про доходи не обов'язкова для отримання субсидії на комунальні послуги і радять заповнювати декларації особисто, виходячи з інформації, отриманої безпосередньо на підприємствах чи в банках.
Я хотів би рекомендувати громадянам, які хотіли би отримати інформацію про свої доходи, брати таку інформацію безпосередньо за, в місці отримання доходів, для того, щоб уникнути ризиків наражання на такі фінансові санкції, які встановлені.
Субсидіювати комунальні послуги держава буде з першого травня. Між тим, в умовах зростання тарифів на комунальні послуги івано-франківці вже замислюються про енергоощадливість.
На ніч тепер намагаюся вимикати з, з розетки все повністю. Навіть, кажуть, продовжувачі, навіть. Заряджати телефон вже стараюся контролювати цей процес. Зарядився, вимкнули.
З водою теж почали трошки економити більше. От вже собі ванну там рідше дозволяємо приймати, так душ. Коли посуду миємо, постійно теж виключаємо.
Лягати рано спати. Можна зекономити? Можна. Телевізор дивитися не все ж цілий день, що попало, а дивитися те, що тебе інтересує.
Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.